Міські обранці натомість складають присягу. До депутатських лав прибуло на сесії міської ради сьогодні нові обличчя. 5 депутатів-новачків зайняли місця попередників, які стали народними.
Перший день на сесії він сидить на місці Юрія Михальчишина, на столі журнал, на обкладинці однопартієць, яка нині депутат у Верховній Раді. Орест Олійник – один з п'ятьох новачків, які сьогодні склали присягу.
Бойовий. Мусимо працювати для України. Україна в кризі.
Олександр Алєксєєв теж поповнив депутатські лави. В перший день знайомиться з колегами і обіцяє, сесій прогулювати не буде.
Якщо буде прогул, це буде енка. Це, звичайно, є дуже погано. Як не як депутат прийшов сюди ради того, щоб максимально приділяти свою роботу. Якщо ти не готовий, то просто здай депутатський мандат.
Два питання, над якими довелося міркувати новачкам – реформа в медицині та виплата заробітної плати освітянам. Місто готове погасити борг вчителям Львова, але ціною інших галузей.
У нас на сьогоднішній момент є багато речей, які ми зупиняємо фінансування. Це в першу чергу придбання різних матеріально-технічних засобів, в тому числі і, на превеликий жаль, в освіті. Тому що коли постає питання, чи закупити додаткове обладнання, чи виплатити заробітну плату, звичайно, що ми змушені виплачувати заробітну плату.
Станцію швидкої допомоги місто готове передати на баланс області. Тепер львівські швидкі їздитимуть туди, де раніше було зась.
Стираються оці межі, все фінансується з одного джерела, з обласного бюджету, відповідно, нема бюджетних порушень, і бригада, яка найближче, повинна виїхати до місця виклику.
З-поміж інших ухвал, запитів та пропозицій, сесійний день у міській раді запам'ятався і найдовшою перервою. Журналісти припустили, головний Андрій Львова 13 грудня розділив з депутатами не лише сесійний будень. Ярина Матвію, Максим Бек. Новини.